Мене до тебе вабить твоя душі краса, можливо, хтось її приховану не бачить. Тебе в життя моє послали небеса, і це для мене так багато значить. В душі моїй живе твоя душа, але ж бува, що десь вона зникає. Я знов тоді дивлюся в небеса і поглядом німим її шукаю. Напевно, спокій тільки у казках, по правді я його не хочу. Мені би краще віднайти в світах шалену пристрасть і любов пророчу. Полин трава так гірко обпікає, любисток утішає серце чарами. Лише моя поранена душа твою чекає в небі поміж.